І так, друзі, всіх вітаю. Працюю зараз в цеху, вирішив попити чаю. Ну і поки є хвилинка, ну, вирішив зняти таке відео. Зараз працюю над прес-формами, це шестирамкові. Ну і два комплекти нам 10 і 12 рамок. Готуємо якраз до закінчення сезону, щоб потім не відриватись на виготовлення форм собі, а також у нас будуть повністю комплекти. Там буде абсолютно різна комплектація. Це буде з одним льотком, з двома льотками, з перегородками, з кормушками на два відділи. Коротше, повністю всі комплектації. Це буде абсолютно як десятка, так і дванадцятка. Зараз вам покажу, що робиться в цеху. І на даний час чим займаюсь? Дозложую, ще залишилося три форми зложити. Це 12-рамкові там корпуси і, якщо не помиляюсь, кормушка. Зараз вам покажу, що підготовив, що вже зробив. І, коротше, зараз давайте включу передню камеру і покажу вам. І так, тут шестирамкові форми, вже підготовлені під пропитку. Тобто оце будемо пропитувати самі торці фанери. Коротше, тут пленка, щоб не цеплялась пропитка на оце пластикове покриття. Тут шестирамкові. Тут в нас ще там верхня, нижня частина на корпус. Тут дуже багато десятки. Коротше, повністю різні форми. Воно все підготовлюється, потім скривається пропиткою, потім зложується, коротше, потім міряються рамки і вже робимо рамку. Тут 12-ка, коротше, отак все лежить. Ну і тут ще в мене куча деталей. Якраз зараз сверлю отвори для того, щоб потім наживляємо. Чому так робимо? Тому що так це найбистріший спосіб, обов'язково сверлим, тому що якщо не просверлить, вас шурупа відламає мгновенно. Ну, якщо ви, звісно, собі робите форми, берете самий нижній хлам, це китайська фанера, ну да, там можна не сверлити, я так думаю. Тому що там вона і так залізе і пролізе той шуруп. У цій фанері, щоб ви розуміли, не хочу зараз просто Ну, коротше, щоб показати вам, я зніму окреме відео про цю фанеру, оцю, яку використовуємо ми. Ну, як бачите, плотність її просто шикарна, нема ніякого хламу. Отак, щоб ви розуміли. Фанера дуже чітка і дуже плотна. І іноді навіть шуруп сам зломує. Навіть коли робиш тріщотку, і все одно, навіть на мінімум ставиш, все одно там на 13, на 16, все, іноді буває, що зломує, тому що фанера дуже плотна. Коротше, от в такому варіанті зараз це все стоїть, дуже багато ще деталей. Тут деталі, які вже пошліфовані, також під пропитку, припали, як бачите, отакою пилюкою. Тому що, ну, шліфую практично 18 форм зараз. А ну, зачекайте, 6,6. Так, да, 18 форм це зараз вже практично дозложую. І, ну, така кількість, коротше, то якраз оцю неділю працюю над прес-формами, над зложуванням. Тому, друзі, якось отак. В проміжку вирішив вам показати, як це все готується. Тобто тут збирається, сверлиться, збирається, потім шліфується, потім йде сюди, все, всі торці закриваються пленкою, щоб нікуди та пропитка лишньо не попадала, тому що потім це все, так як ми колись тестували і взагалі нічого такого не робили, пропитали, залили першу заливку, і воно потім, коротше, вся вона чорна. Зараз такого немає, зараз робимо ще краще, як то кажуть, щоб була більше якість. Коротше, далі йде все скривається пленкою, потім вже я скриваю, беру, як завершив форми, скриваю пропиткою, висохає, потім кріпимо акрил, тому що начинка вся, вона кріпиться потім. Закріпили, відміряли все, тому що перша порізка приходить, це в нас фанера, так і по черзі воно все зложується. Потім вже закріплюємо акрил на чисту пропитану форму, нікуди нічого не ляпається. Все, форма готова. Зробиться замір на рамку з металу, потім нарізається. Коротше, такий процес. Це все йде по процесам. Тоді нарізається на кожну форму метал. Коли нарізався весь метал, тоді вже починаємо зварювання, робиться рамка, все зачистили, покрасили рамку, поставили форми, от тоді рахується форма готова на 100%. Тому, друзі, якось отак. Отаке відео коротеньке в проміжку роботи. Те, що хотів вам показати, такий процес, як це все у нас виходить. Коротше, поки що так. Доробимо ці комплекти. Я думаю, десь, дасть Бог, з неділі вже буде все готово. І будемо робити перші заливки. Повністю всі комплектації вуликів, які є.
Все абсолютно вам покажемо. Комплектацій буде дуже різних багато. І я думаю, буде дуже цікаво, тому що багато людей телефонували нам по 12-рамочним вуликам з перегородками для відводків. Коротше, там будуть різні комплектації. Все вам покажемо, все розкажемо. Ну а на сьогодні, я думаю, все. Таке коротеньке відео. Кому сподобався такий огляд, як працюю в майстерні, якісь кого цікавлять питання, теж задавайте. Ну, а я буду працювати далі, тому що залишилося ще три форми і далі потрібно переходити до слідуючого процесу. Ну, дивіться, друзі, яка плотність фанери. Ну, все шикарно, взагалі просто класно. Іноді бувало, нам попадала така фанера, вона якби взагалі нікудишня, і навіть і отака, яка теж дорога, і попадала нікудишня, а це фанера просто шикарна. Бачите, все дуже чітко, немає ніяких промежутків, немає ніяких, коротше, пустоти внутрі. Коротше, одним словом, дуже класно. Це дуже класно, тому що вона буде дуже чудово працювати. Все, друзі, з вас лайк, пишіть свої коментарі. Всім благословінь, ну і до слідуючих відео.